Олія, консерви, дві пачки, чай, горошок, солодощі.
Продуктовий набір з шістнадцяти позицій та побутова хімія. Вартість приблизно двісті п'ятдесят гривень. Цього літнім людям має вистачити приблизно на два тижні, доки вони через карантин не можуть виходити з дому. Про такі пайки для людей похилого віку подбав благодійний фонд «Старенькі», який і до карантину розсилав такі набори. Але нині, в часи коронавірусу, фонду дуже бракує волонтерів. Марта з друзями вирішила на карантині не байдикувати, а допомогти.
Зараз є особлива потреба у волонтерах, тому що старенькі, їм і так важко, а тут ще й карантин. І також е, є такий момент, скажімо, не кожен, ну, скажімо, волонтери, які раніше їздили на розвозку, хтось боїться каран... ну, вірусу, наприклад. Е, комусь там, я не знаю, виникає проблема там з громадським транспортом. А ми можемо собі там дозволити це, бо ми там маємо свій транспорт і так далі. І дотримуємося всіх норм санітарних.
Волонтерський рух з допомоги стареньким набирає обертів по цілій країні. Люди об'єднуються в соцмережах, збирають дані про потреби літніх людей. Це не лише продукти, але й ліки.
У нас и до вируса была невыдача в Харькове инсулина, но сейчас совсем ситуация патовая, и люди без инсулина выйти не могут.
У нас і раніше у Харкові не вистачало інсуліну, а нині ситуація просто в глухому куті. Хворі не мають інсуліну і не можуть вийти з дому, але навіть якби у них і були рецепти, в аптеках інсуліну все одно нема.
Рецепты, даже если выдают, то в аптеках инсулина нет.
Для шістдесятисемирічної харків'янки Лариси Клімової це інсулін на вагу золота.
Спасибо! Никак не ожидала. Спасибо. Это, это богатство целое.
Про потреби стареньких волонтери дізнаються від соціальних служб, які обслуговують насамперед самотніх чи тих, у кого діти теж пенсійного віку. Волонтерка Марта Родіонова власною автівкою розвозить продуктові набори. Разом з нею соціальна працівниця.
Це масочка.
Она не стирається?
Прасується, все добре, так.
Завідувачка одного з відділень Центру соціального захисту Шевченківського району Анна Зелінська каже, що тепер працівники мають допомагати не лише тим, хто в них був на обліку до карантину, а усім стареньким, які опинилися у скрутному становищі.
У нас телефони на стаціонарні не замовкають. Дзвонять, телефонують люди усі, хто перебуває на відділенні, тобто у нас їх дев'яносто дев'ятсот п'ятдесят три людини. А також дзвонять усі, хто не перебуває, бо вони не можуть вийти і є прохання, щоб допомогти, допомогти, допомогти. А, на жаль, у нас не вистачає змоги, руки потрібні розвозити це.
сорокашестирічна Ірина Авдієнко працює в соцслужбі територіального центру Подільського району. У неї особисто десять підопічних бабусь та дідусів, яких вона має відвідувати раз на тиждень. Але тепер дістатися до них – це додаткове випробування.
Подолом нині фактично курсує лише один трамвай, і то не за маршрутом, де мешкають підопічні Ірини. Жінка жартує, що побила усі рекорди з ходіння пішки. Щоденно намотує не менше десяти кілометрів, та ще й тягає важкі пакети на верхні поверхи будинків без ліфту.
У нас є вагова категорія не більше шести кілограмів на руки.
У нас есть весовая категория, не больше, чем шесть килограмм в руки.
Буває, що беру більше, щоб в одне місце двічі не заходити.
Бывает, беру больше, чтобы не идти два раза в одно и то же место.
вісімдесятитрирічна Алла Сергіївна дуже чекає на Ірину. Її чоловік давно помер, і вона мешкає одна.
Здравствуйте, моя лапушка. Аллочка Сергеевна, я вам купила все покупки.
Спасибо, дай Бог здоров'ячка.
Целую вас, обнимаю дистанционно.
Ірининої допомоги по господарству Аллі Сергіївні дуже бракує.
То я долезу до, до кухні та кашку гречневу сварю. А Ира принесет мне творожка, немножко кусочек, да положит творожка, та кефиром полью ту кашку.
Доповзу до кухні, зварю гречану кашку. А Іра принесе мені сиру, так я шматочок покладу в кашку та кефірчиком заллю. Мені багато не треба, головне, щоб було що їсти.
Ну вот, поем. И вот мне и хватит, мне, мне много не надо. Э, Ну, главное, что, чтобы было что покушать.
Ага.
Багатьом стареньким потрібна також психологічна підтримка в часи карантину, коли вони змушені сидіти в чотирьох стінах.
Да, пока, пока, до свидания. Я вам зателефоную потом.
Деякі психологи на добровільних засадах надають їм таку підтримку телефоном.
Увидев ситуацию, я спросила себя, чем я могу быть полезна.
Побачивши ситуацію, я запитала себе, як я можу допомогти.
У нас уже есть тысячи ситуаций с ним связанных, которые стрессируют людей, пугают людей, напрягают людей, вызывают бурю совершенно разных чувств.
У нас уже тисячі випадків, пов'язаних з вірусом. Це лякає людей, провокує бурю емоцій, і це не обов'язково пов'язано зі страхом смерті.
Это не обязательно какой-то страх смерти.
Психологи в соціальних службах, каже Анна Зелінська, теж перевантажені. Таких позитивно налаштованих пенсіонерів, як шістдесятивосьмирічна Людмила Гаценко, дуже мало.
Сиджу вдома, ну, читаю, плету, е, е, дивлюся телевізор, слухаю радіо, дуже багато корисних передач, роблю зарядку обов'язково. Так що готую цікаві е, страви, <laughs> люблю готувати. Ну, і чекаємо, поки ця корона нас покине. Дуже вам зичу, щоб ви були здорові, щоб ви себе берегли.
Більшість соцпрацівників Києва – люди пенсійного віку. Директорка територіального центру Подільського району зізнається, що з жахом думає про те, що буде з підопічними центру, якщо її співробітники захворіють.
Вони зараз в зоні ризику, і відповідно до закону я б мала їх би відправити по домам. Але якщо я їх відправлю, шістдесят відсотків у мене залишиться без робітників. Це проблема не тільки в мене, це проблема і не по Києву, а взагалі по Україні.
Да,
Служба така, яка е, молодь, тобто не стоїть на черзі до нас. Молодь не стоїть, на жаль. А працюють люди, у яких маленька пенсія, і з урахуванням, що нашої невеликої заробітної плати, ще вони можуть якось прожити.
За розпорядженням президента, робітникам соцслужб під час карантину мають підвищити зарплату на сто відсотків. У середньому соцпрацівники зазвичай отримують шість тисяч гривень. Ірина у свої сорок шість наймолодша у колективі Подільського територіального центру. Вона часто проводить, як вона жартує, обряд дезінфекції і сподівається, що ка ем де а виконає обіцяне і надішле їм захисні та дезінфекційні засоби. Соцпрацівникам потрібні не лише маски, але й костюми, як у медиків.
У нас є підопічні лежачі, яких треба перевернути, перевдягнути, і змінити памперси.
Так. Змінити памперс.
Крім нас, ніхто ж їх не перевіряє. Ми приходимо з вулиці, ми вже являємося носіями. Ми приходимо до цієї людини, яка ослаблена. Не буде у нас захисту, не факт, що вона завтра не захворіє і не помре.
Ірина завершує свій важкий робочий день. Каже, служба не лише через карантин, а вже давно потребує волонтерської підтримки. Держава могла б офіційно направляти соцпрацівникам на підмогу студентів на час практики або молодих чоловіків, які проходять, приміром, альтернативну службу в армії. Якщо зляжуть соцпрацівники, не виключено, що їхні обов'язки доведеться виконувати нацгвардійцям. Інакше тисячі стареньких людей помруть не від коронавірусу, а від елементарної нестачі ліків, продуктів або догляду.